Тому я би сказав, що це дуже велика зараз перемога
Well, President Trump is warning about a coming tax hike.
всіх, хто стояли на стороні миру і зупинки бойових дій і відбудови України. І от хотів би ключові положення угоди прочитати по пунктах, прокоментувати і пояснити, що за чим. Тому що я, чесно кажучи, послухав Разумкова, включив, ну він просто перевертає факти. Тобто він говорить зовсім протилежні речі, то, що написано в угоді. Розумієш? Тобто, ну чистий соціаліст-комуніст, от від яких треба позбутися Україні раз і назавжди. І, до речі, Зеленський абсолютно не коментує угоду. Тобто він зараз зустрічається там з Бельгією, з якимись представниками і так далі, щось обговорює, а зовсім ноль інформації про угоду. Це означає, що він її боявся, що він її боїться і що вона йому особисто невигідна. Це означає, що Трамп все ж таки дотиснув Зеленського з тим, що він підписав угоду. І він зараз абсолютно про це не говорить. А це, можна сказати, перемога номер один для України за останні 30 років. От що на даний момент відбувається. Отже, візьмемо перший пункт. Повна власність і контроль залишається за Україною. То для тих, що там говорять, що Україну в рабство здали. Всі ресурси на українській території та в територіальних водах належать Україні. Саме українська держава визначає, де і що видобувається, надра залишаються в українській власності, це закріплено угодою. Все. Тобто перший пункт говорить, що ніхто у вас нічого не забрав. Ну, до речі, у вас нічого і не було, тому що це все було в руках олігархів. Так що ви нічого не втратили, ви тільки отримали. Тому що коли олігархи повністю обкрадали вас і вам нічого не залишалося, то на даний момент зараз буде відкрито вестись бізнес, і таким чином ви реально, українці, зможуть отримувати дивіденди від цих ресурсів. Другий пункт. Рівноправне партнерство. Фонд створюється 50 на 50, управлятиметься ми цим фондом спільно з США. Жодної з сторін не матиме переважного голосу, і це відображатиме рівноправне партнерство між Україною та Сполученими Штатами. Зверніть увагу, 50 на 50 – це абсолютно рівноправний договір. Тобто був би 1% хоча б в одну сторону, тоді сторона могла би щось міняти ситуацію. А це просто незворотній процес. Він зафіксований, і ви навіть не можете його поміняти. Тобто це дуже важливо. Третій пункт. Національна власність захищена. Угода не передбачає змін в процесах приватизації в управлінні державними компаніями. Вони надалі належать Україні. Компанії на кшталт Укрнафти і Енергоатому залишаються у власності держави. Тобто Сполучені Штати не зазіхають на якісь державні підприємства України, які, до речі, коли прийде новий лідер, обов'язково треба буде продати з голландського аукціону. Там спосіб такий, що ставиться найвища ціна і потім потрошки опускається, поки хто перший купить. Тобто без схематозу це можна зробити. І позбутися цієї державної власності, бо це все схеми, корупція, і вона була і до сих пір є. І з неї так і виросли олігархи. Слідуючий пункт, четвертий. Жодних боргів. Угода не містить загадок про будь-які боргові зобов'язання України перед США. Реалізація угоди дозволяє обом країнам збільшити свій економічний потенціал завдяки рівномірній співпраці та інвестиціям. Отже, тут ще раз сказано, що нема, що Трамп тоді, коли говорив про 350 мільярдів, потім 100 мільярдів, все, нема. Тобто ті цифри вже не вписуються Україні в борги. Ще одна, я рахую, позитивний, хоч розказують, що весь час, що кожний слідуючий договір гірший для України, а тут на даний момент можна сказати, що він абсолютно адекватний і кращий, ніж було з самого початку. П'яте. Угода відповідає Конституції та не змінює євроінтеграційний курс. Документ узгоджується з національним законодавством, не суперечить жодним міжнародним зобов'язанням України. Важливо, що угода стане сигналом для інших світових гравців, що з Україною надійно співпрацювати довгостроково на десятиліття. І тут, Богдан, я хочу підкреслити, що тут десятиліття, і тут не вказується не 100 років і не 1000, а нема обмежень. Якщо Зеленський хотів з тими сатаністами підписувати угоду на якийсь обмежений час 100 років, то дана угода не має обмеження. Тобто це означає, що Америка прийшла в Україну допомогти їй стати на ноги і в кінці кінців, я думаю, ще і розвалити до кінця Росію, то, що вони так сильно боялися. Тобто от Америка вже тут.
America.
І шостий пункт. Фонд наповнюється доходами виключно з нових ліцензій. Йдеться про 50% коштів від нових ліцензій на проекти в сфері критичних матеріалів та нафти та газу, що надходимуть до бюджету після створення фонду. Доходи від уже розпочатих проєктів або запланованих в бюджеті надходження не включаються до фонду. В угоді йдеться про подальшу стратегічну співпрацю. Тобто будуть розроблятися нові родовища, будуть розроблятися нові проекти, і на них якраз буде заробляти і Україна, і Америка. Сьоме. Законодавчі зміни лише точкові. Для функціонування фонду передбачено лише внесення змін до бюджетного кодексу Саму ж угоду має ратифікувати Верховна Рада. Тобто у нас ще в майбутньому стоїть ратифікація в Верховній Раді, тобто це ще буде процес відповідний. Но я думаю, що там не буде великих проблем, тому що Трамп, якщо він дотиснув Зеленського, то я думаю, там вже якби питання стояти не буде. Восьмий пункт. США допоможуть залучити додаткові інвестиції, технології. Фонд підтримується урядом США через агентство DFC, яке допомагатиме нам залучати інвестиції та технології від фондів і компаній як США, так і ЄС та інших країн, що означає, що будуть долучатися інші країни. Тобто США практично запустить процес інвестицій з багатьох країн, що підтримують нашу боротьбу проти російського ворога, вказано в угоді, щоб ніхто не сумнівався. Передача і розвиток технологій – важлива складова угоди, адже нам потрібні не лише інвестиції, але інновації. Отже, виходить так, що практично те, що першим кроком робить Сполучені Штати, це залучить дуже багато інвестицій з багатьох країн світу, тому що кожна країна захоче розвивати бізнес і заробляти гроші там, де активні Сполучені Штати Америки. Я уточню, що таке оцей DFC. Це є Department Finance Corporation, International Development Financial Corporation. Це США, Міжнародна фінансова корпорація розвитку називається, якщо її перекласти. Це урядова установа, тобто це є частина уряду, яка співпрацює з приватним сектором для фінансування проєктів з розвитку в країнах з низьким і середнім рівнем доходу, ну тобто з третіми країнами. Засновано в 2018 році, відповідно від закону BUILD, вона об'єднувала Overseas Private Investment Corporation і, якщо би ви думали, USAID Development Credit. Тобто <laughs> вона теж була залучена в цьому. І уявіть собі, то, що зараз відірвали всі ті, то, що розкрадалося через USAID, оцей Development Credit Authority, то вже відповідно вона очищена, та організація, від зловживань і від шахрайства.
Президент Трамп.
І DFC надає кредити, кредитні гарантії, інвестиції, акціонерний капітал, страхування політичних ризиків. Ви Можна підкреслити це місце для проєктів в таких секторах, як енергетика, охорона здоров'я, інфраструктура, технології, спрямовані на просування зовнішньої політики та економічних інтересів США, одночасно сприяючи глобальному розвитку. Так що і зараз новий якраз має бути затверджений бюджет 6 жовтня 2025 року. І самий дев'ятий пункт, що мене найбільше втішив з точки зору лібертаріанства. Угода надає податкові гарантії, доходи і внески фонду не оподатковуються ні зі сторони Сполучених Штатів, ні в Україні, щоб інвестування дало якнайбільші результати. Уяви собі, це як офшорна зона, це як фінансовий рай. Тобто нема податку на всі зароблені гроші в тій зоні, практично в цілій Україні. І виходить, що нема взагалі податку. І ще є один важний пункт тут, що перших 10 років не будуть, гроші будуть тільки реінвестуватись, тобто не будуть забирати з прибуток. А це для бізнесу це є номер один. Ви розумієте, бізнес може працювати, відразу взяли, витягнули гроші і нема реінвестицій. А тут перших 10 років взагалі не буде хто інвестиції витягувати назад. Це означає, що через 10 років Україна разом з Америкою ну реально пережене Європу і всі інші країни. Я вже не говорю про Росію і Китай і так далі. Тобто оцей зв'язок, то, що ми, Богдан, весь час боролися, Союз, Америка, Україна, реально для України світить золотим часом, золотим віком в економіці. Так що я от перечислив основні пункти, вони там можуть додатися, там коригуватися, але в основному так і є. Я ще хочу додати, що, Богдан, оця угода мені навіть нагадує, це ціла комбінація плана Маршала і ленд-лізу. Тому що згідно оцих пунктів, в принципі, може так постачатися згідно тої угоди і зброя, яка потім буде оплачуватися в майбутньому зароблена грошима з мінеральних джерел, з нафти, газу, яка буде видобуватися. Це ідеальний варіант для бізнесу, що тобі дають зброю, а ти в майбутньому зможеш розрахуватися тими ж технологіями, що зроблять зараз Сполучені Штати Америки і практично зароблять для України ті кошти. Так що я рахую, що це просто ідеальна угода, і всі ті наративи, які закидаються зі всіх сторін, в тому числі з середини з України, особливо Росія зараз там піниться, піна зі рта.
Тому що Америка наблизилася реально до границь Росії. І слідуючий момент, то, що запланував Трамп, зупинка бойових дій. Відповідно, санкції, як він сказав, по 500% на всі країни, які продають енергоносії Росії на інші території, чи то газ, чи то нафта, чи то уран, і там ще перечислені ще якісь моменти. Отже, я тут бачу абсолютний позитив. Богдан.